Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Крила пташки. Сьогодні я хочу запитати вас, а ви все собі дозволяєте? Ану, признавайтеся! Ось я забороняла собі включати камеру і записувати відео, тому зараз починаю вчитися. Це нормально, треба прийняти цей факт, зрозуміти, що так збудована наша психіка, і тому, коли ми це знаємо і можемо відловлювати от саме ці фрагменти, ми спокійно можемо контролювати всі процеси. Тому до діла. Хтось стукає, хтось стукає, хто там? Хто там? Хто там? Кося до нас приходить. Чи бувало так, що ви щось хочете, але ви собі це забороняєте, свідомо забороняєте? Ні-ні-ні, не можна, ні-ні-ні. Або кладете вимогу, тобто, якщо я зроблю це, ну то мені можна буде це. Якщо я зроблю це, ну то мені можна буде то. І це така гра, гра, гра нашого мозку. Тому що найчастіше буває так, що ми навіть попри те, що собі дозволяємо це зробити, то ми говоримо, що так, ну мені можна, але десь там всередині голос такий повторяє і проговорює, що ні-ні-ні, ні-ні-ні, мені страшно. Тобто ти словами говориш, мені можна, я це хочу, я це зроблю, але все рівно десь зупиняєшся на цих кроках. Головна теорія полягає на тому, що кожен з нас від народження має право на життя, право на свої бажання, право на реалізацію. І це нормальний стан, тому що сама природа така. Ти прийшов сюди, на цю землю, для того, щоб відчути якраз ці всі емоції, наповнитися ідеями. І саме тому цей стан просто ідеальний. Так, найчастіше стається так, що ми чогось хочемо, але собі забороняємо це. І ми можемо цей сам дозвіл самі собі дати, або через когось його отримати, якщо ми самі собі не дозволяємо. І тоді нам потрібен хтось або щось. Отут хтось або щось. Тобто ми робимо так, ми хочемо щось і говоримо, я хочу ось це, але я собі не дозволяю цього. І ти ходиш на психотерапію для того, щоб тобі, наприклад, десь там в процесі ти отримав цей дозвіл від психолога, або від чоловіка, або від мами. В мене з дитинства залишилася ця потрібність Мати дозвіл через когось. Я мушу прийти і сказати: о, я би так хотіла, але воно таке дороге. А при тому, що я отримую цей дозвіл через когось, я ще ламаюся. Чому так стається? Тому що можна нас поділити там навпіл. Одна в дорослій позиції розуміє, що це нормально, це логічно, це класно, я цього хочу, я це візьму. І друга частинка – це та наша маленька дитина, яка колись отримала заборону на щось. І для того, щоб щось отримати, я повинен щось зробити. Тобто функціонально створився якийсь механізм, через який вона бере цей дозвіл. Саме для цього їй потрібен хтось або щось, або десь, або якось, якісь умови, за виконання яких вона отримає цей дозвіл. Хочу вас порадувати. Головна ідея полягає на тому, що коли ти дорослий, в дорослій позиції, коли ти сам розумієш, що мені можна, то ніяких умов не потрібно. Ти сам собі дозволяєш, бо ти в дорослій позиції. А от коли ти повертаєшся в дитячу позицію, або коли є якась частинка в тобі, яка боїться взяти цей дозвіл, ось тоді виникає потреба в компенсації. Тобто хтось для того, щоб ми отримали цей дозвіл. Пам'ятайте про дорослу позицію, про те, що ми вже великі дівчатка, і нам можна. <laughs> Так, ми можемо, звичайно, собі сказати, зараз я хочу це, але я розумію, що в мене є більш пріоритетна ціль або більш пріоритетні витрати, які я краще виберу ці, тому що на тому мені не так залежить. І це нормально. Тільки суть полягає в тому, виходячи з того відчуття, коли ти знаєш, що ти хочеш цього, впевнений в цьому, і ти це береш, а коли ти знаєш, що ти хочеш цього, але починаєш мінятися таки, все. Подивилися всі в паспорт. І кому більше 18, скажіть, мені можна. От в мене є паспорт, я його відкриваю. Якщо в паспорті більше 18, то я сам вирішую, що мені можна, а що ні. Не сильно хотіла обумовлювати це якимись цифрами, але така правда життя. І як довго ми будемо жити в такій ілюзії жертви, в ілюзії того, що я собі цього не дозволяю, бо щось, бо що. Якщо ти собі це не дозволяєш, ну не дозволяй. Є люди, які це дозволяють, живуть нормально, радіють, насолоджуються, і в них все класно. Але ж в тебе також може бути все класно. Пам'ятайте, Я доросла. Виходьте з того стану і ставайте в цю дорослу позицію, що мені можна. Я ж доросла, я сама вирішую. Це не вийде одразу, якщо ви певен період свого життя водилися саме по цьому типу. Тому пам'ятайте, що потрібно вийти в цю дорослу позицію і сказати: я дорослий. І з цієї точки зору подивитись на цю ситуацію. Не з маленької, а з дорослої. Зміна цього навику не є там за один раз, за один день, за одну секунду. О, я це почула, так я це буду робити. Ні, ти не будеш це робити. Але для початку почни ловити себе на тому моменті, коли ти відчуваєш це відчуття заборони. І спитай себе, хто мені це забороняє? От якщо ти почнеш просто з оцих маленьких крочків перше виловлювати ці моменти, а потім виходити з них в цю дорослу позицію, розуміти, що це не ти, що це просто механізм, набутий тобою колись в дитинстві, але ти вже дорослий і потрібно приймати дорослі рішення. І саме для того просто відслідковуй ці процеси. З кожним разом буде виходити все краще. Бажаю усім реалізації своїх планів і вітаю в дорослому житті!